Сьогодні ми говоримо про книгу, яка змінить ваш підхід до спілкування. Це «Мистецтво говорити» від Джеймса Борґа. Як часто ми говоримо, але нас не чують? Як часто ми не можемо донести свою думку? Ця книга дає відповіді на всі ці питання і допоможе вам стати майстром слова. Ось три ключові поради з книги. Перше. Слухайте активно. Більшість людей думає, що спілкування – це лише проговорити, але треба слухати уважно. Слухання створює зв'язок. Друге. Звертайте увагу на невербальну комунікацію. Ваш тон, міміка, жести, голос можуть сказати більше, ніж слова. Третє. Сила коротких і ясних слів. Люди цінують простоту і чесність у спілкуванні. Ці поради допоможуть вам краще зрозуміти інших, завоювати довіру і навіть переконати інших у своїй точці зору. І це лише початок. Якщо вам цікаво спілкуватися краще, ефективніше, переконувати людей в словах, тоді не пропустіть цю книгу. А тепер завдання для вас. Наступного дня спробуйте говорити менше, а слухати більше. Побачите, як змінилася ваша взаємодія з іншими людьми. Пиши в коментарях, як тобі допомогли ці поради.